Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше квітня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це світлий понеділок, перший день після Великодня, починається пасхальний тиждень або загальниця. Це означає, що на цьому тижні не буде ніяких обмежень щодо харчування, і в середу, і в п'ятницю на цьому тижні не буде посту. Світлий тиждень рахується від Великодні до Провід. У Великодній або волочильний, або поливаний понеділок коло церкви і на цвинтарі є великий ярмарок із писанками. Це в гуцулів, так. Дівки дають писанки ледіням і мужчинам в дарунки. Гонір є тому, хто дістане найбільше писанок. Дають і мужчини одне одному писанки. По деяких селах обливаються водою або волочуть одні в одних воду, і за це гніву нема. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про поливаний понеділок, про волочильний понеділок. Скільки нас в нашому українському народі не перелічити просто цей день. Він дуже веселий, дуже гомірливий і дуже вологий. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Дуже багато дійсно буде цікавинок. Саме про цей день, саме про наші справжні стародавні українські традиції. Розкажу вам, що треба сьогодні робити, що сьогодні робити не можна, які перестороги, заборони, забобони були в наших прабабць для нас, те, що вони передавали з покоління в покоління, і ті відомості, ті знання, які зрештою дійшли до наших днів. Про все це поговоримо. Будь ласка, додивіться до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментарі, довгі-придовгі, передавайте вітання з вашого регіону, пишіть, звідки ви дивитесь, з якого селища, містечка, із села, із хутора, можливо. Можливо, не з України дивитеся, з якоїсь іншої країни. Також напишіть, передавайте звідти вітання і розкажіть, як у вас поливаний понеділок проходить і зараз в сьогоденні, і, можливо, ви щось знаєте із давнини. Так само це буде дуже цікаво, якщо ви це додасте в коментарі. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У світлий понеділок, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Україні відзначається традиційне свято, відоме як Волочильне. Цього дня селяни відвідують одне одного, христосуються та обмінюються писанками. Цей день так і називається Волочильний, і зазвичай діти ходять із поздоровленнями до рідних, до повитух, до священників та знайомих, приносячи в подарунок волочильне, яке складається з пшеничного калача та кількох крашенок. Діти зазвичай до дванадцяти років носять пироги до своїх батьків хрещених, до матері, до бабусь на другий день Великодня. Хрещений батько зазвичай дає дітям монети – три копійки або п'ять грошей.
Батькова дружина насипає в хустку різні гостинці та дає пару крашанок. Мати хрещена не дає грошей, а дарує лише гостинці. Коли дитина приходить до хрещеного батька з пирогами, вона каже: «Христос воскрес, будьте здорові й з празником». Всі в хаті відповідають: «Спасибі, також і вас поздоровляємо, хай великий чи велика ростеш», і поглажують дитину по голові. Дитина самостійно розв'язує хустку із пирогами, кладе їх на стіл, після чого хрещена мати садить її за стіл і пригощає. Вона насипає в хустку насіння, цукерки, бублики, крашанки, а потім передає дитині, кажучи: «Йди, дитинко, з Богом». Повернувшись додому, дитина віддає подарунки матері, яка, яка висипає їх в решето, щоб потім поділити серед інших дітей після обіду. Так, діти, які це все проробили, їх називають христосувальники, а в деяких регіонах збереглася старіша назва – волочебники. І подарунок, який отримують волочебники, і є тим самим волочильним подарунком. Тим, хто хоче, щоб рік був багатий на добрих людей, світлі події, треба в цей день дати хоча б одній дитині волочильне, крашенку, бублик чи дрібну монетку. Краще кільком дітям. І не чекати подяки, а зробити це з радістю, відпустити. Це відкриває ворота світла у вашу долю. А тим, хто хоче зберегти сили на цілий рік, слід у світлий понеділок пройти босоніж по свіжій траві хоч кілька кроків. Казали, як пройдеш босоніж, так хвороба й не вхопить. Особливо корисно це робити після обливання водою. На Гуцульщині волочильний понеділок має особливу традицію, коли парубки мають нагоду не лише насолодитися святковими обрядами, але й оглянути дівчат для сватання. Це так звані обзорини. Газдині організовують великі вечорниці. Ну, насправді, вечорниці вже не проводяться в цей час, а якраз починається вулиця, просто що вони з дня і до вечора збиралися, насправді це вже вулиця, на вулиці вони збираються. Значить, на вулиці сходяться парубки та дівчата для танців. Кожен парубок, який танцював з певною дівчиною, має отримати від неї писанку на Великдень. Парубки ходять від хати до хати, волочаться по селу за цими писанками, і тому ще цей день отримав назву Волочильного понеділка. Це ще один варіант, звідки взялася така дивна назва. Писанками парубки також обмінюються один з одним, зустрічаючись на дорозі. Причому один каже іншому: «Поможи нам, Господи, аби всі виділи так на тім світі, як і всі тут видимо». В хатах зазвичай їх пригощають, а коли збирається більше парубків та дівчат, вони веселяться, граючи на скрипці. На Слобожанщині на другий день Великодня цей день відомий як День Богородиці. І тут існує звичай роздавати в цей день обов'язково милостиню. Відмовляти в милостині не можна в цей день.
Крім волочебних пісень, на другий день Великодня також виголошують спеціальні великодні вірші. Здебільшого їх виголошують діти, переважно хлопці, перед хрещеними батьками, матерями, дідусями, бабусями або іншими родичами. Ось приклад вірша з Херсонщини. Христос воскрес, не сам я знес, а сам з собою душу покою. Прийняв Христос великі муки, взяло його під Божі руки. Його мати стояла, такі слова звіщала. Ой, синочку мій ясний, перед тобою світ красний. Як будеш ти воскресати, будуть перед тобою янголи літати, з святим воскресінням поздоровляти. За таке привітання, за таке віршування діти отримували від господині крашенку, а від господаря гроші. На Слобожанщині діти віршували ось так. Христос воскрес із мертвих, сонце святиться. Ісус Христос на світ родиться, Божа мати на камені стояла, криваві сльози проливала. Пилате, Пилате, як нам Христове тіло зняти, на престол положити, плащаницею укрити. Там пташки літали, весело співали, Ісуса Христа звеселяли. І ми будемо співати Ісуса Христа звеселяти. Там громи гриміли, додолу впали, підіть, діти, підніміте, красним яєчком обдаріте. Поки новий світ настане, земля потрясеться, камінь розпадеться, до гроба не мався, камінь розпався, Христос воскрес із мертвих. Ну, звісно, всі ці вірші для віршування я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, якщо буде така нагода, буде цікаво просто почитати. Вони ж насправді так само працюють, як замовляння, вони віщують щось добре, хороше, добробут, здоров'я і так далі. Великодній понеділок також відомий як обливаний або поливаний понеділок, оскільки в цей день за стародавнім звичаєм хлопці обливають дівчат водою або в новітній традиції можуть обливати парфумами. У цей день парубки, зустрічаючи дівчат, мають побризкати на них воду, а за це дівчата дарують їм крашанки. Цей звичай зберігся на Поділлі, можна його спостерігати в селах Вінниччини, Кам'янеччини та Галичини. Тим, хто мріє про щедрий рік, в радості, в теплі, в прибутку, варто двадцять першого квітня набрати до жбанка води з джерела чи колодязя і занести в хату, хрестячись по дорозі. Кілька крапель виливають в миску і вмивають нею руки, обличчя, а решту тримають на покуті до обіду. Після того виливають в сад або під хату зі словами «Як вода світла, так і життя моє ясне і повне. Як чисте джерело, так хай будуть чисті й дороги мої». З приводу обливання була ще одна цікава деталь. Саме на Гуцульщині дівчата, звісно, віддавали крашанки і писанки хлопцям, проте не відразу, адже спочатку дівчина мала заховати їх за пазуху, це яйце або кілька яєць, а парубок повинен був забрати їх, намагаючись з нею змагаючись з нею в такій нібито легкій боротьбі. Потім, отримавши крашанки, він вів дівчину до води, де й обливав її водою, а іноді й купав повністю. Світлий понеділок, який цьогоріч припадає на двадцять перше квітня, традиційно відкривав сезон весняно-літніх молодіжних розваг, відомих як «Вулиця». В українських селах ця традиція жила від Великодня і аж до Семена, до першого вересня. В одних місцях вулицю влаштовували щодня, в інших тільки по неділях, по неділях і по святкових вечорах. Молодь збиралася на спеціально вибраному місці, не абияк, а з дотриманням звичаїв. Щоб на цьому місці завжди крутилося життя, як веретено, іноді саме там крутили веретено. Щоб було багато молоді, варили кашу в шкаралупі від яйця і закопували її в землю. А щоб дівчата і хлопці не тинялися де-інде, брали чобіт, прошитий зсередини голкою з ниткою, і тягли його вулицями. Голку залишали на вибраному місці як мітку. Іноді палили деркача і посипали те місце попелом, аби туди тягнула молодь навіть з інших куточків села або з сусідніх сіл. Якщо якийсь парубок уникав гулянь, дівчата могли пожартувати. Спалювали обручі з діжки, а попелом посипали йому ворота. А от хлопці, коли кликали дівчат на вулицю, свистіли, співали і грюкали у ворота. А якщо дівчина вперто не виходила, то мастили ворота дьогтем або ж зовсім знімали ці ворота і відносили кудись подалі. Кожен парубок наймав своїй дівчині танець і давав за це музикам трояка. Під веселу музику танцювали великі кола, не менш як двадцять пар водночас, скільки тільки вміщала танцювальна площа. Хлопці та дівчата стояли нарізно, хлопці з одного боку, дівчата з другого. І хоча між деякими вже зрілими парами траплялися тихі певні розмови, що точилися біля плоту, все одно з острахом всі озиралися довкола, щоб не побачили цього батьки. Розмови на вулиці велися з жартами й усмішками, але з повагою. Торкатися дівчини було не прийнято, а відокремлюватися від гурту вдвох і зовсім недоречно. Парубоцька громада мала суворі правила. На вулицю не приносили горілки, а п'яного парубка взагалі не допускали до гурту. Під час цих зібрань дівчата лузгали насіння, соняшникове чи гарбузове, і пригощали ним хлопців. А хлопці відповідали по-своєму – спершу горіхами, а згодом цукерками або пляшечкою солодкої безалкогольної води, як от сітро, наприклад. Ну, це вже в двадцятому столітті було, але тим не менш традиція ця більш стародавня, хоча вона зберіглася до останнього часу. Що не можна робити в цей день?
На світлий понеділок, двадцять першого квітня, все в селі і земля, і люди мали жити в радості і відпочивати. Цей день вважається святковим продовженням Великодня, тож і поводитися слід відповідно з вдячністю, світлом в серці і чистотою в думках. Побутові справи цього дня відкладалися. В городі жодної роботи, не садили, не копали, не порались із розсадою. Казали, що земля ще відпочиває, Воскресіння ж Христове, і не приймає людських турбот. Не білили, не ремонтували, не починали нових справ. Все це залишали на інші дні. Прасування, шиття чи прибирання в хаті – все було під забороною. Людські стосунки цього дня також мали бути світлими, як весь понеділок, як весь тиждень світлий. Не можна було лаятися, з'ясовувати стосунки, лихословити чи думати зле про когось. Будь-які плітки вважалися великою провиною. Якщо в когось і була образа, то її варто було відпустити. Так само обережно ставилися до веселощів. Радість – так, щирий сміх – будь ласка, але без надміру. Пиячити гріх, зловживання алкоголем вважалося не тільки непристойним, а й шкідливим для всієї громади. Бо коли день світлий, то й поведінка має бути такою ж. У світлий понеділок, який є частиною великодніх свят, за традицією не можна займатися приготуванням їжі. Традиція полягає в тому, що в цей день треба їсти лише те, що було приготовано в попередні дні. Це можуть бути крашанки, паски, різноманітні пироги, м'ясні страви, ковбаси, інші частування, приготовлені для святкової трапези. Також не можна починати ніякої важкої роботи. На період від Пасхи до проводів для господарів та чоловіків існує заборона ставити загорожу. Парубкам не можна в цей день сидіти вдома. Вважалося, що того, хто замкнеться в хаті, дівчата цілий рік оминатимуть і доля виверне торбину з нагодами, та так більше й не покладе. Не можна волочильне приймати похапцем, треба повільно, з повагою, з дотриманням всіх-всіх традицій. Не можна двадцять першого квітня христосуватися з порожніми руками. Хто прийде без гостинця, той з порожніми руками рік проживе. Давали хоча б крашанку, щоб цілий рік не відчувати нужди. Нікому не можна цього дня свистіти в хаті чи на дворі, бо висвистиш добробут. А ще, кажуть, на Великдень посвистиш, в хаті весь рік вітер гулятиме, а гроші й тепло втечуть. В цей день заборонялося прибирати під стіл після гостей одразу. Вважалося, що разом із крихтами можна вимести добру звістку, яка ще мала прийти в хату.
З приводу посту, сьогодні і весь тиждень його немає, можна їсти все, чого ваша душа забажає, бо ж сьогодні починається загальниця, як я вже казала на початку, посту взагалі на цьому тижні не буде навіть в пісні дні, якими в нас вважаються середа та п'ятниця, ну і тим більше сьогодні, в понеділок, в нас ніякого посту немає. Іменини двадцять першого квітня святкують люди з наступними іменами: Олексій, Денис, Іван, Максим, Микола, Олександр, Федір та Яків. В цей весняний день хочеться привітати всіх іменинників із іменинами. Хочеться побажати міцного здоров'я, гармонії в душі, сили для втілення мрій і надійних людей поруч. Нехай небесні покровителі щодня оберігають, підтримують у важливих рішеннях і наповнюють серце світлом. З іменинами. І я вам дякую, шановні глядачі, за те, що приділили увагу нашим українським традиціям. Сподіваюся, це допоможе, ця інформація якось допоможе їх зберегти, передати у майбутнє, в прийдешні покоління. А завтра буде дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся і взагалі щодня повертайтеся на цей канал. Підпишіться, якщо не підписалися, і перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі, колокольчик я маю на увазі. Дзвоник, він має бути натиснутий, тоді більше шансів, що ви будете максимально оперативно отримувати сповіщення про те, що вже вийшло нове відео на каналі, а відео в мене виходять щодня, тому, будь ласочка, завтра повертайтесь. Завтра там є в нас, я ж кажу, я враховую перехідні, неперехідні народні свята і звичаї народні перехідні так само враховую. Завтра буде дуже цікаве таке ем, дійство в нас відбуватися напередодні Юрія. Тож приходьте, дізнаєтесь про це тільки на цьому каналі. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра.